Вітаю, колеги та колежанки-рольовики! Слава Україні! Настав час поговорити про зміни. Як ви помітили, нового контенту не було вже більше як півроку. А ті, хто були з нами у Discord, читали про закриття російськомовної спільноти. Ми перегортаємо цю сторінку та беремо новий вектор. Це відео вартувало випустити вже давно, однак я тільки зараз знайшла в собі сили це зробити. Останні півроку я волонтерила та допомагала закупити необхідне захисникам України. Наша спільнота завжди була аполітичною, але аполітичність завершується там, де починається війна, там, де ракети літають над головою, де ми втрачаємо близьких людей та власні домівки. Спільнота не може існувати в старому форматі. Я не маю морального права створювати контент ані разом з росіянами, ані їхньою мовою. Рольові ігри завжди були про єдність, спілкування та дружбу. Але нас зрадили, не підтримали, просто відвернулися. Були лише поодинокі випадки «Нєт війні», про безглуздість яких знято кілька десятків відео. Мовчання російського рольового руху – це наша кров. Якщо півроку тому у нас були сподівання, що росіяни зупинять цей геноцид українського народу, то сьогодні у мене немає жодних ілюзій. Сьогодні велика біда згуртувала українців, так само згуртувала рольовиків. З'явилося багато нових каналів та проєктів. Навіть в найтемніші часи ми збираємося та розповідаємо спільні історії. І це дуже круто. Мені було складно прийняти рішення про роботу над новим контентом, адже ми багато втратили та продовжуємо втрачати. Але треба жити далі, доки наші захисники дарують нам таку можливість. Надалі наша спільнота зосередиться на україномовному контенті. Ми будемо створювати україномовні відео, в яких будемо розповідати різноманітну корисну інформацію про настільні рольові ігри. Будемо стрімити ігри, будемо запрошувати наших іноземних друзів, які підтримали нас в цей нелегкий час. Також будемо розвивати наш канал в Discord. Якщо ви надаєте перевагу іншим рольовим сеттингам, також долучайтесь. Між іншим, я також люблю сеттинг кіберпанку. Усім нам потрібен комфортний простір для спілкування з однодумцями. Якщо настільні рольові ігри – це те, чим ви живете, у вас багато нових ідей і ви хочете долучитися до нашої команди, то пишіть мені. Адже допомагати одне одному в цей нелегкий час важливо як ніколи. Підписуйтесь на наш канал та долучайтесь до обговорень в Discord. Посилання я залишу під цим відео. Будемо творити український контент разом. Також донатьте на З С У, я впевнена, що ви знаєте куди, але про всяк випадок я теж залишу лінк. Слава З С У! Слава Україні!